Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні такий коротенький відеоролик. Появились в наявності знову в нас ось такі от фланчики на ен ша десять, ен ша чотирнадцять, ен ша шістнадцять. Вони йдуть стальні, виготовлені на Ч П У, тобто все досить чітко, точно виготовлено. Всередині у нас йде двадцятка різьба, крок півтора. Е, в комплекті ми відсилаємо ось такий фланець, ущільнююче кільце і два ось таких, е, болтики під шестигранку. Ось отакий комплект, е, ціна його, е, двісті гривень. Тобто два болти, ущільнююче кільце і ось цей фланець. Е, і тут вже ви закручуєте собі перехідний штуцер, тобто під потрібний вам рукав, е, але в самому фланці йде двадцятка, крок півтора. Кого зацікавить даний фланець, телефонуйте, звертайтесь, замовляйте. Висилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, до побачення.